Доброго ранку. Годую свою малечу. Дивлюся, щось бентамочки мої, курчатка, дуже крильця попускали. Оце цих годую, тих годую і чекаю, десь має чоловік мені каву винести. Перетривожилася з самого ранку, моя свинота мені двоє цесарят з'їла, га, паскуда. Ну, але тут оці бігають та їдять, а я дивлюся. О, Юрасику, що?
Що? Як розтривожилась рано, то чого всіх тривожити підряд? Всі повинні бути тривожені.
Бо я тривожуся, я не знаю, що робити.
А я тут при ділах яких?
Ну, а от сьогодні що ти маєш робити?
Та що вчора? Нічого. Бо вчора не доробив, то сьогодні буду дороблювати.
Дуже добре. А то, що треба коло неї щось робити, то нікому нічого не треба.
А ти нащо?
Мабуть, щоб тривожитись просто.
О, ну і все.
Давай каву буду заспокоюватись.
А ти що думаєш, я тобі каву зробив? Я ж лучше свині занесу вилю, хай п'є.
Ну, дай каву, якій свині. От маю чоловіка. Он собі виклалася і лежить. Мало тільки, що тільки двоє поросят собі оставила, то ще он по кліточці тільки крильця валяються. Га. Вони вилітають туди, го назад не злітають, а залітають до неї. І тільки прицмакує.
А ти знаєш, як рибку вона ще любить?
Рибку любить.
Да, ну філе сома, хека, купи, побачиш.
Ой.
Ти знаєш, як заколоти, яке в неї м'ясо буде солоне?
То це вже я думаю, що вже їй, мабуть, легше заколоти. Бо продати то ні по чому.
У мене шпичка готова.
То я знаю, вона в тебе завжди готова. Вже всі знають, що у тебе завжди шпичка ця готова.
Не всі.
Лежи, лежить, вуха, як локатори наставила. Слухай, слухай. Тайсон, злітай з тих вишок, бо ти поки придумаєш, як тобі злетіти, то ще тебе заточить. Де хазяїна візьмем до качок? І отаку ще не можу. Дивлюсь на неї, га, ну гарна свиня, гарна. То що, як воно не свиня, воно само чупакабра якась.
О, диви, спринтер.
Ага, це сарки по городах. От хазяїн, каже, буду робити те, що вчора, нічого.
І бий качку, бий.
Ну не скажу, що нічого не робив. Піску привіз, <laughs> але пісок не скинув. Що вже діти на ньому поробили? <laughs> Куди це ти мене ведеш?
Як туди? У поля?
Поля.
Ти тільки подивись, скільки я пшениці намолотив.
Дайно, як це я її маю побачити?
Треба ставати.
Підсаджуй мене, чи що?
Треба ставати на дишель.
Ти скажи, нащо вам такий прицеп, на який навіть вилізти не можна, щоб заглянути?
Це 2 ПТС 4. Вилазь, тут тонн 8 на ньотьки взяли.
Пшениці?
Да?
А де в нас там тих пару сотих тонн 8 пшениці взялося?
Ти залізь подивися, якщо вона ще є, як за ніч. А, то горобці за ніч з'їли скільки.
Вночі горобці. Ой, Юра!
Ну, мишки.
Тонн 8. Пожди, зараз якось достану. О, тонн 8, каже, пшениці намолотили.
Ну там 10 сотих города, ти хоч щоб тобі прицеп.
<laughs> Ну, прицеп не прицеп, але знаєш, якби було більше, то було б не проти тако навіть. Більше. Ну, отак, да. Ми всі так не проти, щоб більше.
Ба, казала ворона.
Чуєш, а чого вона така в бур'яні, ти не скажеш? Як це ви молотили?
Ну що вона в бур'яні?
А що, дивися?
То хтось підсипав. Це Вітька. Це не я, це Вітька.
Це Вітька винний все.
Да, це Вітька так молотив.
А, одним словом, скільки не є, це вчора ввечері вже змолочена наша пшеничка. Сьогодні в нас буде робота сховати, тому що на завтра дощ.
То це саме, Вікторовна, то сьогодні треба її, ну, один відром набирає, а другий подає носить.
Да?
Да.
<coughs> Ти як її не висипеш де ближче, то будеш ти в мене її носити відром.
То я?
Рюкзачком будеш носити.
Ой, мені врач заборонив взагалі передвигатись, фізично робити щось, ходити, все. Постільний режим.
Ясно. Чого ти там ходиш, кавкаєш?
А диви, яка соя, яка Вірка.
Вона щось вас полягала.
Де вона ля?
Місцями.
То це ніч, вона, це ж сорт такий. Називається пляшки. Вона на ніч лягає, а на день піднімає.
Ой, гвалт, мене Юре, що не скажи, в нього на все відповідь є. Ви такий сорт сої бачили? Сплящий, на ніч лягає, на день піднімається.
Ай, чистенька.
Хазяї, хазяї. Давай, бо будемо тако заглядати на все, а воно ж нічого не зробиться. Ну, все.
Що, знов знімай?
Ну, а що, хочу показати, що сонце ледь піднялося, а ти вже наробився, все.
Да, я вам до всього комбайна вже обдув.
То вже що тобі? Таблеточку і в ліжко? Все, по роботі.
Це не ми такі, це жизнь така. Хватить жити як-небудь, треба жити як попало.
А то ти ще в мене філософ.
О, чуєш, дивися.
Що?
А нащо лавка, е? Переносна. Оп, і м'якенько. Апа.
То нащо я так вчора пісок трудилася, носила, аж руки попухли? <laughs> Бо ти вже переносну лавку придумав, Юра.
Аби ти менш тако потякала, то може в хаті лягла б і полежала, а то думаю, кричиш, то вперед відра носити. Пішли.
Пішли, нарешті щось ідемо робити. Але ж то павловнія в мене піднімається. Скоро Юра, як нічого не схоче робити, то сяде під листячком, я його не найду. <laughs> Всяке листя нагадує мені ці лопухи здорові, якими гралися. Що воно буде за диво, не знаю. В кого ця павловнія є? Я навіть не думала, що вона прийметься. Вона взяла, прийнялася, та й гониться. Що робити <laughs> з такою павловнією? Я навіть не знаю, як з нею поводитися на зиму. Юра вже в мене десь гуде машина, що чкурнути вже десь надумав, мабуть. А ні, просто перегнав, щоб не мішала. А я вже згрішила на нього. <laughs> А, Юрасик коли не робить, то не робить. Коли став до роботи, то гай шумить. Це місце під пісок готує. Зараз підточить мені, ти буду скидати. Одним словом, все, день почався.